Наш центр спеціалізується на наданні допомоги хворим з ортопедичними проблемами, травматологічними проблемами. Ми імплантуємо штучні кульшові та колінні суглоби, робимо операції на хребті, робимо операції на суглобах. І, що цікаво, ми даємо гарантію нашим пацієнтам. Ми її завжди дотримуємо, і всі пацієнти, які у нас проходять лікування, вони впевнені, що в нашому закладі зроблять все можливе, щоб їм допомогти і щоб результат був відмінним. Ми, не тільки я, а от всі наші співробітники вболівають за футбол. Ми були навіть на чемпіонаті Європи по футболу в Києві, на першому матчі Швеція-Україна, коли Україна виграла 2-0 у шведів. І ми всі живо цікавимося футболом і хочемо підтримати наш клуб, наш рідний клуб і допомогти йому всім, чим тільки ми можемо. Що стосується нашої компетенції, ми зробимо все можливе з нашого боку, щоб бути вам корисними, особливо спортсменам, які несуть основний тягар відповідальності футбольного клубу. Вони повинні забивати, а ми будемо старатися їх підтримувати в медичному плані.